She knows it. I love her. She knows it. Yeah. She knows it. I love her. And controls it all. She knows it. I love her. She knows it. Yeah. She knows it. I love her. And controls it all. She knows it. I love her. She knows it.
Поліція Волині, Сінчук слухає.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Мене звати Сватко Тарас Анатолійович, я зараз знаходжуся на трасі Н двадцять два. Е, і в мене така ситуація, я знаходжуся біля аварійного відрізку дороги і хочу, щоб просто працівники поліції приїхали, зафіксували це, склали відповідні адміністративні матеріали. Чи можна так?
Угу. Приїдуть, зафіксують, тільки скажіть, е, яка траса?
Так, скажу я вам. Е, Н двадцять два, це від...
Н два, Н буква двадцять два, так?
Так, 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 велика Н.
Н двадцять два?
Це відрізок дороги між Володимиром Волинським та Устилугом, поворот до кладовища, це так званий сьомий кілометр.
Так, та Устилугом. Так званий сьомий кілометр?
Так. Так, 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 так. Поворот до кладовища.
Поворот до кладовища.
Угу.
Так. Так, є. Все, кидаю повідомлення.
Все, дякую, дякую.
Будь ласка.
До побачення.
Доброго дня.
Добрий день. Е, дивіться, хлопці, знімаю відео, хочу показати, як будь-який громадянин України може за допомогою поліції. Добрий день.
Та я так і зрозумів.
Да, е, вирішити питання з ямковістю, того що ніхто, ніхто не ліквідовує, а ями вже сніг зійшов і ями разом з ними з'явилися.
Я вже, я вже зрозумів.
Е, в нас тут є небезпечна ділянка дороги. Під мостом, кільце. Це, це такий мінімум, що, що можна взяти.
Це все зрозуміло. Тут все місто знає і
Е, Я хо-, ну, да, і в місті там також є. Я, я хотів би, щоб просто ви зараз зафіксували е, цю, цей, цей участок дороги, склали відповідні адміністративні матеріали і прийняли процесуальне рішення.
сама Станівська. Да, зараз ми Якби насам, насамперед хочемо зараз вас допитати, опитати точніше.
Так.
Е, Пояснення відберемо вас. Е, Про дану подію ми якби повідомляємо е, К П, К П «Полігони», де
Повідомлення. Я не знаю, хто балансоутримувач. ка пе «Полігон», наскільки я знаю, це місто, а це за містом, можливо, це Укравтодор.
це вже будемо будем встановлювати. Будемо встановлювати. Добре.
Але акт ви якийсь складаєте, фіксуєте це там.
Да, так, звичайно.
Добре.
Дивіться, питання події. Ми проводимо фотофіксацію зараз, вас опитуємо. І тоді е, після цього повідомляємо дорожньо експлуатаційне, якби, це підприємство дорожньо-експлуатаційне і е, подальше.
Угу. Е, тільки, тільки фотофіксацію, заміри.
Фотофік, фотофіксація, заміри, так, тут заміри проводити.
Ну, заміри ви також маєте проводити, ви маєте скласти акт відповідний, заміри провести. Там ж є е, ямка повинна бути, е, діаметр не більше, ніж п'ятдесят сантиметрів на даному, е, на даній дорозі, на даному виду д- дороги, і не більше в глибину, ніж чотири сантиметри. Тут явно є більше, але це повинна бути доказова база, тому що вам е, складати е, по, по, по цій справі постанову за сто сороковою статтею КУпАП.
Я зрозумів. Зараз я керівництву доповім. Доповім більш керівник
Одного просто мого пояснення і фотофіксації тут мало, як, як, як доказ для цього.
підприємства. Що ви додати?
Е, я не знаю, коли, коли розгляд справи буде, в мене просто є клопотання, щоб я як свідок був присутній під час розгляду справи.
Ну.
Мене просто повідомили заздалегідь встановлення питання. Прошу повідомити мене одночасно для розгляду справи.
She knows it, I love her. She knows it, yeah. She knows it, I love her. I controls it all.
She knows it. I love her. She knows it. Yeah. She knows it. I love her. And controls it all. She knows it. I love her. She knows it. Yeah. She knows it. I love her. And controls it all.
Доброго дня. Старший лейтенант поліції Сорок моє прізвище. Дивіться, ми складаємо акт обстеження ділянки мережі по зверненню громадянина Сватка Тараса Анатолійовича. Е, дивіться, вказали пошкодження траси дев'ятий кілометр е, автодороги аж двадцять два протяжністю один кілометр, починаючи від кільцевої, якби, і, зокрема, зазначили декілька ям. Е, по, е, даний громадянин хоче, щоб звернення розглянули, відремонтували, якби, автодороги або притягнули винуватих осіб. Е, потрібен другий свідок, щоб підтвердити, якби, розміри цих ям і взагалі, що вони наявні. Ваше прізвище, ім'я, по батькові. Це є знак
Е, да, тільки дорожнім я його не назвав просто знаком. Дивіться, я не буду грати е, в тестування вас, я, я зразу скажу. Е, є схожий знак п'ять сорок дев'ять. Е, він встановлюється, в принципі, на в'їздах на територію України е, з митниці, е, де він вказує загальні обмеження е, руху е, на територію України.
на території України.
Е, це в населених пунктах шістдесят, згідно правил дорожнього руху, поза населеними дев'яносто і на магістралях сто тридцять. Е, тут вказано сорок, і, е, такого ніде немає. Я зразу кажу, в зв'язку з чим це. Того, що я вже е, знав, знайшов на сайті міської ради відповідне рішення виконавчого комітету, яке було цього е, дві тисячі шістнадцятого року.
Рішення виконавчого комітету, да.
Да, да, прийняте. Де вони е, обмежили е, в місті своїм рішенням е, рух е, до сорока кілометрів. Е, тим самим вони суперечать постанові Кабміну, яка затверджує правила дорожнього руху. Е, я не думаю, що цей знак також погодила Національна поліція, він має бути погоджений.
Погодження з поліцією.
Да, да, з відповідним підрозділом Національної поліції. Чи, чи він погоджений? Я, я не думаю просто, що якщо він не відповідає правилам дорожнього руху, що його взагалі можна, можна погодити. І просто я хочу...
Давайте це відобразимо в вашому поясненні, допишемо і знизу, якби, ще раз мною прочитано, або взагалі, якби, інше пояснення.
Да, да.
Якби. Там, я думаю, це буде буде.
Я... І так, народ, ви щойно самі переконалися в тому, що кожен з нас, з вас, може вплинути на цю ситуацію в Україні з ямковістю, яку ніхто не вирішує, ніхто не усуває дефекти, сніг розтанув, а разом з ним зійшли і ямки по всій країні. Як ви побачили, я викликав поліцейських, котрі приїхали, приїхали, зафіксували наявне правопорушення і Склали відповідні матеріали. На основі цих матеріалів вони мають скласти припис, котрий направляє до балансоутримувача цієї ділянки дороги, який має встановлений законом термін усунути дефект. В разі того, якщо балансоутримувач не усуває ці дефекти, то на нього накладається адміністративне стягнення в розмірі шістдесяти неоподаткованих мінімумів, що становить близько тисячі гривень. Кожен з вас, я передаю естафету кожному, кожен може спробувати аналогічну ситуацію. Бачите великі ямки в місті, поза містом, будь-де, викликайте поліцію і разом з працівниками поліції добивайтеся того, щоб ямки заасфальтувалися. Хочу декілька слів сказати також про поліцейських, котрі прибули на місце події. Вже неодноразово стикаюся з поліцейським, який був, це Тарас Слюсарук. Хочу сказати, що дійсно це справжній поліцейський, це професіонал, він розуміє, що він робить, він виконує належним чином свої обов'язки. На рахунок цієї ситуації з ямковістю, як повідомив мені Тарас, що він стикається з цим вперше. Такої ситуації раніше не було, і він на цей момент не знав, як її вирішити. Проте він перетелефонував в відділок поліції, проконсультувався з належним інспектором, котрий відповідає за дорожній рух, і без проблем склав ці матеріали. Скажу вам так, що там такого щось дуже складного нічого немає, і, в принципі, по великому рахунку, вся ця ситуація з оформленням може займати хвилин п'ятнадцять. Отож, як то кажуть, сам подав приклад та прошу вас його наслідувати.